Майже рік обласна організація Національної спілки журналістів та влада Рівного не можуть поділити приміщення на вулиці Симона Петлюри, один, так званий Народний дім. Влітку дві тисячі двадцять третього господарський суд задовольнив позовну заяву міського управління комунальної власності та зобов'язав творчу спільноту покинути приміщення, в якому ті перебували більше двадцяти років. першого травня цьогоріч спілку виселили примусово, незважаючи на те, що вже була подана апеляція.
Взяли насильно, виламали двері. От, і, по суті, спілку журналістів, а це п'ятсот дванадцять чоловік, практично викинули на вулицю.
Однак спілка не планує здаватися. До Північно-Західного апеляційного господарського суду була подана апеляція. Журналісти просили скасувати рішення суду першої інстанції, посилаючись на закон України і постанову Кабінету міністрів.
Певним особам показало, що вони можуть не виконувати закон України про посилення захисту майна, який чітко забороняє такі дії, постанову Верховної Ради України, яка забороняє, чітко визначає, що припинити прийняття рішень та призупинити виконання раніше прийнятих рішень про виселення творчих спілок із займаних ними на законних підставах приміщень.
На розгляд апеляції з'явилися лише члени спілки журналістів та їх адвокат. Представників Рівненської міської ради не було. Попри це, колегія суддів розглянула скаргу.
Апеляційну скаргу Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України залишити без задоволення, а ухвалу Господарського суду Рівненської області від восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у справі дев'ятсот вісімнадцять дріб п'ятсот шістдесят дріб двадцять три без змін. Справу дев'ятсот вісімнадцять дріб п'ятсот шістдесят дріб двадцять три повернути Господарському суду Рівненської області. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття та може бути оскаржена протягом двадцяти днів з моменту складення повного тексту.
Рівненська обласна спілка журналістів правом на оскарження ухвали скористається.
Не погоджуємося з рішенням апеляційного суду і разом з адвокатами тільки що спілкувалися, будемо подавати касаційну заяву до Верховного суду України. Знову ж таки, як не прикро, спрацювали гроші, яких, на жаль, спілка журналістів не має.